Дорогі друзі, всім доброго вечора. Сьогодні в Північному апеляційному господарському суді відбувалось судове засідання по справі щодо Нижньої Лаври, щодо одностороннього розірвання договору. Судове засідання тривало з десятої тридцять ранку до майже дев'ятнадцятої години вечора. В ході судового засідання розглядалися процесуальні питання ну, в ході підготовчих дій до початку апеляційного розгляду. За результатом вказаного засідання, на жаль, стороні позивача ну, відмовили в задоволенні всіх клопотань процесуальних і призначили розгляд справи на вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую всім за молитви, за підтримку. Просимо надалі молитися за Свято-Успенську Києво-Печерську лавру, за блаженнішого митрополита Онуфрія, за митрополита Павла та за всю братію Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Завдяки вашим молитвам, завдяки вашій підтримці Господь надає можливість молитися в лаврі і щоб в лаврі служились Божественній літургії. Дякую всім за молитву та за увагу.